Вітаю! Kia NIRO 19 року, пробіг 85 тисяч кілометрів, ціна 16 тисяч євро в Нідерландах. Автомобіль просто в чудовому стані. Це лізинговий автомобіль, який обслуговувався з першого дня по сьогодні. Має саму максимальну комплектацію. Це не ті автомобілі, які йшли на ринок Америки, Кореї, інших країн. Взагалі в Нідерландах автомобілі, якщо їх беруть, то їх беруть в максимальних комплектаціях. Але при тому об'єм двигуна невеликий, тому що їхні закони підточені під те, щоб об'єм автомобіля був маленький. Там, наприклад, якщо Renault Megane в свій час були до 1,5, Peugeot 308 там, до 1,6, то зараз взагалі з внутрішнім згоранням вони в сторонку їх відправили і почали пропаганду електромобілів. Але то інше. От, що ми маємо всередині тут? Тут безключовий доступ, датчики мертвих зон, електропакет, пам'ять сидінь, електросидіння. По доп. Опціям різні опції в плані активного круїз-контролю є, підрулювання керма. Ви можете пускати, коли автомобіль бачить чітку розмітку, він сам вам підрульовує. Потім вся клімат-система, також автомобілі практично всі мають тут тепловий насос. Це дуже важливо. По сидінням. Ми маємо підігрів сидінь, вентиляцію сидінь, підігрів керма, парк-пілот, парктроніки. Також USB-виходи і все інше. Потім ми маємо камеру заднього виду і дзеркала затемнюються. По салону оздоблення — це шкіра така перфорірована для того, щоб якби була вентиляція сидінь і так далі. Стан по салону також чистенький. Потім переходимо назад, глянемо, хто тут у нас їздив. Тут ми можемо бачити ось цих стану, скажімо, цього всього. Ну, таке. Я не можу сказати, що супер прямо, але непогано.
По багажнику є швидкісна зарядка, є стандартна зарядка. Аптечки, все інше там. Потім пройдемося ще раз по ціні. Ціна 16 тисяч євро в Нідерландах, доставка 800 євро, розмитнення нульове, але там будуть брокерські послуги, перерахунок і 64 кВт. Ми платимо 1 євро за 1 кВт, то 64 євро. Я думаю, плюс-мінус то буде <clears throat> 300 доларів. Тож маємо 16 800 євро плюс 300 доларів. І це буде ціна автомобіля в Україні. Всього. Так що звертайтеся, кому буде цікаво, потрібно. Є так само інші електрички, і Hyundai Kona, і KIA NIRO, і Opel Ampera, і Volkswagen e-Golf, і Nissan Leaf, і Hyundai Ioniq. В общем, маємо дуже багато автомобілів. Ви можете дивитися і тут. Так само по двигунам внутрішнього згорання ми можемо підібрати будь-який автомобіль з об'ємом плюс-мінус до 2 літрів. Тому що всі преміум автомобілі сегменту там 3, ну я маю на увазі 3 літри і більше, то все Німеччина. Тому що там пристосовані закони більше для, ну якби вигідніше мати об'ємний автомобіль, аніж в Нідерландах. Тут потрібно бути мультимільйонером, щоб мати собі там <laughs> автомобіль з об'ємом 4 літра дизельний. Дуже великі податки. Ось тут ми бачимо і гібриди є, і KIA NIRO ще одна є, підходити я не буду. Kona. Так само можемо бачити по Шкодам А5. Дуже досить популярний автомобіль, але в цього стан мені не подобається, розглядати його, навіть скидати, знімати не буду відео. Комерційна техніка. Так само з наступного року ми будемо мати в Нідерландах податок на розкіш, так званий BPM. Хто не знає, то плюс-мінус пояснюю. Будемо мати на техніку комерційну той BPM, той податок на розкіш. Це потягне за собою здорожчання автомобілів вантажних, комерційних і так далі. Тому зараз ви зверніть увагу, вони накопичують собі вантажні автомобілі, тому що 100% буде здорожчання.
То 100%. Тому по вантажним, хто собі ще не купив, той може, ну, в того ще є можливість до кінця цього року. Це теж поприходили вчора практично ці всі буси. Є такий Opel під роботу. Кому цікаво, там заміна дверки і фарбувати потрібно. Потім по Меганам. Цей Меган я скидав. Цей Меган бельгійський так само має гарну ціну 6300 євро тут. Я думаю, що ще якусь соточку скинуть. Розмитнення 3200 євро, доларів. По Clio. Ось такі варіанти. Це все ви можете бачити на сайті. Потім далі, що ми маємо? 7 тисяч євро. Ось цей меганчик. На сайті також є. По Renault Kangoo пасажирам просто великий асортимент. Давненько вони вже стоять, ніхто їх щось не купує. Але всьому свій час, можливо, щось зміниться з розмитненням. Але зважаючи на те, кому потрібно зараз Renault Kangoo навіть в вантажному вигляді, я маю на увазі, не пасажир, тому вигідніше взяти ось такого пасажира. Ми то платимо на сьогодні в Україні, ми так само як за вантажну, так і за пасажирський автомобіль. Тому немає сенсу брати вантажну такий от автомобіль. Краще би вже собі вибрати, ну, викинути сидіння, використовувати його як вантажний, потім просто собі закинути, якщо потрібно, і все. Це теж поприходили вчора автомобілі. Такий мастер під роботу. Ну, я не знаю, я такі автомобілі взагалі не беру, тому що або ж ціна вже повинна бути просто сладюча, або ж я не знаю, що повинно бути, <laughs> щоб взяти під роботу таку заготовочку, так сказати. Потім так само під роботу ось такий є Opel. Потім Hyundai Kona, я на нього скидав інформацію раніше, її ще в інтернеті теж немає. Так само з'явиться завтра в інтернеті ось такі гольфи. Їх приїхало близько 7-8 штук. Різні пробіги, різні стани. Opel Ampera. От. В общем, це все, що ми маємо. Стосовно розмитнення нульового ще хотів би сказати.
Я взагалі не чув, що буде нульове розмитнення найближчим часом, але чув, що десь травень місяць люди, хлопці, які мають УБД, для них буде нульове розмитнення. Я взагалі за те, щоб військовим дали нульове розмитнення, хоча б на одну людину, і потім будемо щось мати. Але законопроект таки є, конкретики на сьогоднішній день немає. Тож, друзі, кому що цікаво по Європі, звертайтеся, пишіть, розкажу, допоможу юридично теж проконсультую, як то воно все правильно йде. Логістика у нас є своя. Розмитнюємо ми Львів, Рівне, Луцьк, Київ в якихось там крайніх випадках, тому що, ну, коли автомобіль їде в Київ і на фізичну особу, то вигідніше там. Тож, щасливо, на зв'язку всім.